Марно прийшли на роботу ці зазвичай рідкісні гості у Раді із фракції регіоналів. Продемонструвати чудеса персонального голосування і цього разу не вдасться.
И раньше ходили. Вы нас только не замечали. Сейчас тем более будем ходить.
Наверное, мы ходили раньше и сейчас.
Вам скучно просто сейчас? Конечно, я хожу.
Будет, ну, если он к нам не приходит, то будет в зале находиться.
Картонного Миколу Азарова на руках заносить у залу батьківщинець Котовий. Каже, витинанку майстрував з побратимами уночі.
Разом брали ночі і вирізали. Всі були задіяні в цьому процесі. Вся фракція.
З крісла прем'єра на підлогу перекладає фігуру регіонал Сухий.
Його ж хотіли вкрасти. Люди з партії регіонів. Вони вже прийшли до нього, хотіли забирати його. Вони сказали, що це ображає прем'єр-міністра, ображає нашу владу на сьогоднішній день, і його не повинно тут бути. А то, що вони хочуть позбавити нашого депутата мандата, це не ображає.
Опозиціонери паперовому гостю раді. З ним і фото на пам'ять. На це є час. Рада знову у блокаді, у президії нові плакати. Картонного Азарова врешті всаджують на місце спікера.
У каждого своя точка зрения, где ему нужно постоять. Поэтому каждый его таскает туда-сюда.
Что он символизирует? Ну, пустое место, куда ни поставь, оно будет пустым местом.
Ее не будет скоро, этой фигуры.
Та попри такий настрій, регіонала боксера Шенцева, лідер його фракції, запевняє, розблоковувати не планують.
Толкать нас в ту ситуацию, когда мы физическим путем будем разблокировать парламент, я еще раз говорю, мы это уже проходили.
Поки триває протест проти позбавляння Сергія Власенка депутатського мандату. Сам він поки ще у депутатській залі. Лідер фракції вже обіймається із ним. У Раді Власенко не затримується.
Але мене дивує, що вони це почали робити одразу після саміту Україна-ЄС. У мене може бути свідоцтво будь-яке, медичне, і електрика свідоцтво, якесь інше. Але якщо я не здійснюю цієї діяльності, зупинив я його чи не зупинив, не грає жодної ролі.
Я намагався пояснити Рибаку, що депутатів не можна здавати як склотару, а він перший голова парламенту, який таким чином поступає.
Уже сами все регионалы, вы думаете, они ходят все в радостном настроении? Не потому, что мы блокируем. Они понимают, что ящик Пандоры открыли. И не только по нас.
Опозиціонери знають, у більшості повно тих, кого позбавляти мандата. Ось, наприклад, на роботу у Раду прийшов депутат, а за сумісництвом міністр оборони Павло Лебедєв.
Будете складати повноваження?
Да.
Сьогодні?
По Конституции все будет, девочки, да, вы знаете, только по Конституции.
Або ось депутат-регіонал Герега.
Можу десь допомагати своєю порадою, але підприємницькою діяльністю чітко я не займаюся.
Чоловіка Галини Гереги, якій самій не вдалося стати депутаткою, звинувачують у поєднанні депутатства і підприємництва. Несправедливо, вважає він.
Звичайно, звичайно, ну, зараз такий час.
Поки фракції думають, що робити далі, регіонали обмежилися тим, що викрали картонного прем'єра. Як, куди і навіщо, не зізнаються.
Пусть это будет нашей маленькой военной тайной. Я, честно говоря, был удивлен. Я проходил буквально в метрах двух от них, но они дремали.
В следующий раз мы постараемся в случае необходимости вынести и самих народных депутатов.
Ольга Сніцарчук, Юрій Усік, Ян Доброносов і Микола Лебедєв. П'ятий канал.